Всім привіт! Ви на каналі Anya Play, і сьогодні будемо продовжувати наш серіал "Життя Кітті з дітьми". В цій серії ми дізнаємося, яка ж робота у Кітті і що вона там буде робити. Ну, взагалі, як вона буде, що вона буде робити в цей день. Тому давайте починати. О, о. Так, вже потрібно вставати, так? Угу. Вже восьма ранку. Так. Потрібно пуфік сховати. І вдягатися вже. Так, на нову роботу нашу. Так. Так. Потрібно поїсти, може, щось. Так, що тут є? Якась лапша. О, якась лапша. Трошки підігріємо, мабуть. Так, у нас тут підігріється? О, трошки підігріється. Так, почекаємо. М. Мабуть, досить уже. М? Тільки посуду нема де помити. Та й продуктів взагалі нема. Потрібно після роботи зайти купити щось. Так, добре, вже, мабуть, потрібно йти. Візьму рюкзак. Так. Гаманець. Цей і телефон. Ну все, можна вже йти. Так. Пішли. Так, ось я й прийшла. О, це ти новенька? Так, я сьогодні працюю. Так, я новенька і працюю вихователем. А, так, ну добре, тоді проходь. А, зараз я тобі все розкажу, що тут до чого. А, дивися, отут е, у нас а, їжа для дітей. Отут іде, отут передінься. Е, твої речі отут залишимо поки що.
Хвостом будеш. Тут впереді. Це, а тут речі дітей, тут туалет, тут ви будете їсти і грати. Угу. Так, тут, вон, тут іграшки, а тут спальня. Добре. Да. Тому вже приймеш дітей і... м, Ну, тобто, тут будете гуляти. Зрозуміло? Да, все зрозуміло. Ну все, я тоді піду, зайду потім вечором. Добре, давайте. Да, давай. Добрий день, добрий день. О, ви тут не були? Так, мене не було. Ай, так, я тут новенька, тому будемо знайомитись. А, добре. Ну, це моя Сара. Добрий день. Добре, дівчинко. Як... А як вас звати? Кітті. Тетя Кітя, ми з вами гарно проведемо час. А вже ж? Ну добре, я тоді піду. Давай себе гарно веди, Сара. Добре, мам. Пішли. Так, Сара, йди, можеш погратися чимсь. О, я люблю цей інструмент. Хі. Так, пограйся. Добрий день. Добрий день. Це... О, ви новенька? Так, я тут перший день. Добрий день. Добрий день, хлопчик. Як тебе звати? Мірон. Мірон, проходь і грайся. А ви хто? Я його старший брат. Заберу вечором. Угу, добре. Мирон, веди себе гарно. Добре. Давайте. Добрий день. Добрий день. О, ви тут новенька? Да, я тут перший день. Добрий день. Добрий день, хлопчику, як тебе звати? Матвій. Приємно, а мене Кітті. Іди грайся. Добре, я його заберу вечором. До побачення. До побачення. Добрий день. Добрий день. Ой, Лідочка, куди ти побігла? Добрий день. Ой, така вона швидка. <laughs> Ви тут новенька? Да, перший день. Добре, як вас звати? Кітті, дуже приємно. Добре, я її вечором заберу. Угу, давайте. Давайте. Добрий день. Добрий день. Що це за нам, хлопчик? О, о, це Захар. Але будьте з ним обережні, він такий обичливий. Захар, мене Кітті звати. М, Захар, веди себе нормально, зрозумів мене? Ого. Ну все, до побачення. До побачення. Фух. Так, що там трапилось? Ого. А це оркестр. Хі-хі. Клас. А ви, хлопчики, будиночок строїте? Да. Хі-хі. Так, ну добре. Давайте вже. Прибирайте свої іграшки. Дівчатка, ви чуєте? А-а. М. Ліда, давай сюди. Ні. Чому? Не хочемо ще гратись. Потім пограйтеся, зараз будемо кушати. Ну, добре. Так, сідайте за стол. Кіда, до мене. Хм. Я хочу тут сидіти. Хлопчика, ну яка разниця, де ти сидиш? Я тут не буду сидіти. М. Ти що, боїшся? Ой, пішли, Захар. Ой. Так, сідайте. Іграшки зараз я поскладую, а ви поки що можете поговорити, а потім будемо кушати. Так, ви всі кушать є? Да. Ну все, кушайте. Ммм. Вкусно. Кушай. Всі поїли? Да. Ну, це можете йти і гратися. Але не в оркестр. Добре. Хі-хі. Клас.
Так, а я поки що все приберу. Так, все, грайтесь. Угу. А хочете намалювати малюночки? Да. Тоді складете свої іграшки і сідайте за столочок. Так, сідайте. Тюху. Іу. Ура! Ну, взагалі-то я сказала скласти, але мене ніхто не почув. Добре. І так, ваше завдання намалювати красиві малюночки. Ось олівці. Беріть, кому що потрібно. Ура! Будемо малювати. Угу, я те візьму. І мені дайте. О, все малюйте. Так, намалювали? Да. Ух ти, як красиво. Молодці. Ну, а тепер у нас тихий час. Давайте ваші малюночки. Я їх покладу. Так, ну що ж, спатки? Угу. Збирайте до собі кроватку. Угу. Клас. О, у мені йде. О, для тебе містечко. Лягай. Так, ну все, спіть. Ах. Сьогодні не погуляла. Ах. Ну, телефонік візьму. Посижу. Через одну годину. Ха-ха! Ву! Хі-хі-хі! Клас! І я, я всіх спасу. Дивіться, Кітті, який замок построїли. Ага. Хі-хі-хі, я спущуся. Ви. Молодці. Я теж посижу. І я. Бам-бам. Іу. Хі-хі.
По вас батьки прийшли. Мама, мама, дивись, як ми гарно провели час тьоті Кітті. Ого, клас. У мене такі були розумнички. Ха-ха. До побачення. До побачення. Завтра побачимося. Побачення. Ну що, як пройшов день? Всі були в захваті. Ми гарно повеселилися з дітьми. Це чудово. Ти виконала свою роботу, і це прекрасно. Жду тебе завтра. Так, зараз передінуся і вже буду йти. Ну все, до побачення. До побачення. Так, потрібно зайти в супермаркет. Так, купити якоїсь їжі. Так, візьму хлоп'я. М, ще одну. Так, пасту, помідорів. Ще візьму сосиску, рибу, курятину. Так, що потрібно ще? Хліб, щось попити, яйця. Так, а яйця мені нікуди положити. Ладно, потім візьму молоко чи сок. Сок візьму, напевно. М, Сир. Так. Далі інше. Ну, тому поки що мені хватить. І сухариків. Так, ну все. Так, мабуть, все. Того з вас ем, двісті сімдесят п'ять. Ось тримайте. Гарного дня вам. І вам теж. Ну все, тепер можна додому. Так, от я й дома. Треба розкласти продукти і перетягнутися. Ого, на вгороді зайшло щось. Помідори, кавун вирос. Хм, клас. Так, але передіться все одно потрібно. Так.
Зараз усе розставимо. Гаманець, телефон, сік. Так, це я курицю взяла. Сир. Це письмо не пригодилося. Так, що тут у нас? Хліб, помідори в мене вже є. Так. Рюкзак сховаємо. Макарони, хлоп'я, хліб, що ще? Риба, хліб, новий помідор, хлоп'я і сосиска. Так, ну все. Пакетик нам пригодиться. Будемо чекати ночі з моїм світлячком. Підемо з ним до нашого місця дивитися на зірки. Так, не сідай. Будемо чекати. Клас, знову ніч. Хлоп'я з'їм. Вип'ю сачка. А ти, світлячок, будеш помідорчик? Знайшов на городі. Ех, ну добре. Потрібно вже йти спати. Сядемо на канатну дорогу. Ех, ось так пройшов мій день. З попусту. Ех. Але було гарно. Перетягнемось. Все ж таки в піжаму, тому що так мені якось інший мішок надінем. І спати. А на цьому наше відео завершилося. Якщо вам сподобалася серія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нового. І пишіть, чи хочете ви продовження, але воно обов'язково буде. Ось такий день пройшов у Кітті на її новій роботі. А на цьому все. Всім па-па-па-па!